Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Якщо Україні дадуть системи ПРО, то частково захистити Миколаїв буде то можливо. Для того, щоб російські війська перестали обстрілювати Миколаїв, їх потрібно відігнати як мінімум на 200 кілометрів. Про це заявив військовий експерт Олег Жданов. Навіть ракети С-300, які перероблені в клас «Земля-Земля», дістають до 200 кілометрів. А якщо брати «Іскандер», то на 500 кілометрів потрібно відсовувати від Миколаєва російські війська. Дуже сподіваюся, що з наданням протиповітряних засобів питання частково, не повністю, захисту таких міст, як Миколаїв, Харків, Краматорськ, тепер вже і Чугуїв, Сумської чи Чернігівської областей та інших прифронтових зон, можливо, буде частково вирішене саме щодо захисту від ракетних обстрілів. Артилерія тоді стрілятиме лише на дальність досяжності. Жданов додав, якщо дадуть системи ПРО, то частково захистити Миколаїв буде можливо. Також військовий експерт Олег Жданов прокоментував інформацію про те, що РФ стягнула до кордонів України близько 800 літаків і вертольотів. Він розповів, наскільки це небезпечно і чи може країна-агресор підняти всю свою авіацію для атаки і бомбардувань. По-перше, не всі літаки і вертольоти можуть нести ракети. Річ у тому, що стратегічна авіація може нести на борту ракети, ті, якими нас обстрілюють. Ракети Х-22 несуть Ту-22М3. Це аеродром в Курській області і аеродром в місті Енгельс. Це стратегічні бомбардувальники Ту-195 або Ту-160. Так ось вони можуть нести ракети, які можуть завдати нам шкоди. Вся інша авіація, яка була перерахована, там близько 400 літаків і приблизно 340 вертольотів. Вони ж не усі ударні. Вони можуть наносити ракетно-бомбові удари, але з малої відстані. Якщо вони вторгнуться в наш простір, то, звичайно ж, ми їх можемо збити, вказав експерт. Пілоти. Проблема з пілотами у РФ. У них поодиноке застосування, тобто працюють 2-3 пари і наносять 25 ударів, тобто 25 літаковилітів. Це могли б зробити по 5 пілотів. У них величезна проблема з пілотами, розповів Жданов. За словами експерта, в РФ залишилося дуже мало пілотів. Ворог не може підняти в повітря 400 літаків або вертольотів одночасно. У РФ вже намагалися закликати на війну проти України пілотів на пенсії і навіть тих, хто працює на приватні військові компанії. Однак нічого не виходить, пілотів все одно дуже мало. Крім цього, РФ регулярно втрачає цінні кадри. Українські військові часто збивають військові пташки ворога і ліквідовують окупантів. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.